Дивіться, я хочу відповісти вам на це питання і, можливо, також хто задається цим питанням. Особисто я завжди стабільно розряджаю і заряджаю е, до ста відсотків і розряджаю, наскільки мені вийде. Чи це буде там двадцять відсотків, чи це буде п'ять відсотків зарядну станцію. Скажіть, будь ласка, напишіть, хто заряджає в телефони свої до вісімдесяти відсотків і розряджає до двадцяти відсотків. Напишіть. От просто мені цікаво. Тобто, що телефони можна так користуватися, зарядні станції не можна. Власники електромобілів, вони також заряджаються до вісімдесяти відсотків і далі не заряджаються, да? Щоб це зберегти свою батарею. Про це ніхто не буде думати, народ. Це банально нерозумно. Коли у вас відключення, двадцять відсотків від будь-якого, ну, якщо у вас станція на кіловат, на два, на чотири, це дуже велика ємкість. І коли у вас немає електроенергії, вас цих двадцять відсотків може врятувати. Ну, серйозно. Тому не думайте про це, це якось банальна річ. Я раджу заряджатися, якщо то заряджайтеся до ста, але щоб у вас була повільна зарядка. Образно там сто ват, сто п'ятдесят, от, і щоб ваші банки е, рівномірно заповнювалися цією хімією, щоб повністю рівномірно, не на максималці. Тоді буде все окей. По поводу того, що ви кажете, що ви користуєтеся як безперебійником, це погано, це все. Ні, це не погано. Коли, що таке, як працює безперебійник? Коли є струм, він просто проходить через ваш, через ваш акумулятор, да? Просто проходить. А коли його немає, ось вмикається от, і живиться з акумулятора. Тобто, коли він у вас включений в розетці, він заряд не приймає. Ваш акумулятор заряд не приймає, він просто проходить. Поняли, да? Ось так просто проходить. А коли немає, то ось так же йде. А потім просто вминає ваш е, акумулятор. Тому тут нічого поганого, тому що ви користуєтеся, немає. Але скажу чесно, я не розумію людей. От я не розумію. Да, я розумію, що ви купили, але щоб воно не стояло. Для чого підключати до телевізора, холодильника зарядну станцію, щоб був як безперебійник? Я розумію, до комп'ютера, ви працюєте вдома, ваша важлива інформація. Однозначно, розумію. Я розумію, якщо у вас вдома стоїть сервер. Розумію. Я розумію, якщо, якщо ви також, от, навіть якщо це у вас ноутбук, там роутер ви підключили, тому що там також ви працюєте завжди якоюсь такою програмою онлайн, і вам потрібно, щоб завжди був інтернет. Питань нема. Тут все понятно. Але для чого до холодильника, до телевізора підключати безпер... до монітора? У мене ноутбук, я підключив безперебійник до монітора. Чесно, я цього не розумію. Можливо, хтось мені пояснить, я буду вам дуже вдячний.